Сьогодні в програмі: закони шістнадцятого січня скасовано. Прем'єр-міністр Азаров у відставці. Чи вірять протестуючі на Майдані у поступки влади? Американські політологи називають події вівторка лише початком переговорного процесу. Західні політики через пресу закликають США та Є С втрутитись у ситуацію в Україні. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». У студії для вас працюю я, Тетяна Ворожко. Скасування більшості законів шістнадцятого січня та відставка прем'єр-міністра Миколи Азарова. Таким став підсумок вівторка двадцять восьмого січня. триста шістдесят один депутат проголосував за скасування дев'яти з дванадцяти законів, що обмежували громадянські права людей.
Пропозицію про визнання такими, що втратили чинність законів України від шістнадцятого першого дві тисячі чотирнадцятого року.
Зокрема, скасовані наступні нововведення: про заочне кримінальне провадження, про зняття недоторканності з депутатів та про відповідальність за руйнування пам'ятників. Комуністи від голосування утрималися. Кроком у позитивному напрямку вважає результати голосування опозиція.
Позитивно те, що ми скасували ті ганебні поправки, які порушені Конституції, голосували з руками. Такого ще не було жодного разу за час українського парламенту з дев'яносто першого року. року, року. Це маленький крок, але дуже важливий крок.
А от переговори щодо умов амністії обом сторонам конфлікту успіхом поки що не завершилися. Наступне засідання позачергової сесії Верховної Ради призначено на середу.
Амністувати всіх осіб, окрім, перше, вбивць, тобто під статтю амністії не попадають вбивства, не попадає викрадення, не попадає напади на журналістів і не попадає катування людей. Всі інші статті будуть амністовані.
У вівторок також у відставку подав прем'єр-міністр Микола Азаров.
Дорогие соотечественники, сегодня я принял для себя очень трудное
Шановні співвітчизники, сьогодні я прийняв для себе дуже важке і разом з тим відповідальне рішення подати у відставку з поста прем'єр-міністра. Я прийняв це рішення, тому що я хотів забезпечити можливість усім нашим політичним силам досягти згоди, досягти компромісу і завершити ту кризу, яка почалася.
и завершить тот кризис, который начался.
Виконуючим обов'язки прем'єр-міністра президент призначив першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова. Опозиція розцінила цей крок Азарова не як поступку, а як намагання уникнути відповідальності.
Очевидно, що це для того, щоб Уникнути політичної відповідальності уряду і розгляду цього питання тут в парламенті. В принципі, ми передбачали, що такий хід вони можуть зробити, бо постійно, коли ми ставили питання про відставку цілого уряду Азарова і притягнення деяких членів цього уряду, зокрема Захарченка, до відповідальності за все те, що робиться тут в Україні, ми розуміли, що вони, влада, шукають максимально сприятливі для них варіанти, щоб уникнути відповідальності, і політичної відповідальності, і кримінальної відповідальності. Ну а так само для них важливо зберегти обличчя перед своєю командою.
Цим кроком передували кількаденні переговори опозиції з президентом та міжнародний тиск. Напередодні, вдруге за останні чотири дні, для переговорів з владою в Київ прилетів єврокомісар із питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. У понеділок Віктору Януковичу зателефонував віце-президент США Джозеф Байден, який зажадав від українського президента відмовитися від введення надзвичайного стану, вивести спецназ з вулиць і відповісти на невдоволення українського народу. Тетяна Ворожко, «Голос Америки». Обнадійливим, але недостатнім назвав скасування законів від шістнадцятого січня американський сенатор Джон Маккейн, про що він написав на своїй твіттер-сторінці. Українська ж громада сподівається, що тема України пролунає і під час щорічного звернення президента США Барака Обами до народу сьогодні ввечері, з метою чого вони організували масивну твіттер-атаку. Що про сьогоднішній розвиток подій у Верховній Раді та в уряді думають протестувальники на Майдані, дізнавався наш кореспондент Руслан Дениченко.
Ну, перше, звільнити всіх політв'язнів. Друге, це відмінити закони диктаторські. І, і третє, це відставка уряду в повному складі. І призначення, четверте, призначення виборів.
В першу чергу треба змінити законодавчу систему, тому що в нас є зараз повноваження президента явно диктаторські. І навіть якщо ми змінимо одного президента на іншого, відповідно завжди залишиться спокуса до диктаторських, маючи диктаторські повноваження, їх використовувати.
Ми хочемо розумних рішень, ми не хочемо розумних розмов. Ми хочемо дії. Ми хочемо сказано, зроблено, а не сказано, а нас побили. Сказано, нас заставляють тут стояти. Я не хочу тут стояти. Я хочу тут привести своїх дітей, сказати слава Україні, честь Україні, або, або будь-як завгодно, або просто сказати: Господи, дякую тобі за те, що ти дав нам таких керманичів.
Але щоб я не хотів говорити: Боже, коли ти їх забереш.
К Виктору Федоровичу хочу обратиться с просьбой.
До Віктора Федоровича хочу звернутися із проханням: нехай піде в лікарню і подивиться в очі тим, хто страждає, і в очі матерям, які тут загубили своїх дітей. А від Верховної Ради я чекаю, що вони відпустять людей, яких в міліції досі тримають. І, звичайно, перевибори президента і весь уряд треба поміняти.
Головне – це відставка уряду і е, відставка Януковича. А навряд чи це сьогодні буде, за це буде голосування сьогодні. Тому надалі так будемо стояти, і це засідання Верховної Ради ні до чого, мені здається, не призведе.
Саме перше, це щоб відпустили е, е, автомайданівців, яких, які пропали безвісті. От, оце саме перше питання буде.
Відставка уряду, позачергові вибори президентські і парламентські. Це наша мета. Не сьогодні, завтра будемо боротися. Тобто при цій владі нереально жити.
Ситуація в Україні стала основною темою саміту Росії-ЄС у Брюсселі. Президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей заявив, що сторони домовилися проводити двосторонні консультації щодо угод про асоціацію ЄС з країнами Східного партнерства, до яких входить і Україна. Президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу привітав скасування законів шістнадцятого січня, назвавши це важливим кроком для врегулювання кризи в Україні. Він закликав притягти до відповідальності винних у застосуванні сили та підтвердив, що двері ЄС для України залишаються відкритими. А президент Володимир Путін заявив, що Росія не буде ініціювати перегляду умов кредиту та газових домовленостей у разі, якщо до влади в Україні прийде опозиція. Сьогодні Україна зупинилася за крок від громадянської війни. Але говорити про припинення насильства ще зарано, вважають американські експерти. З ними розмовляла Наталія Леонова.
Країна, якщо не зійшла, то принаймні зупинилась на шляху до громадянської війни, каже професор Тафтського університету Оксана Шевель. Вже сам факт, що Рада проводить позачергові засідання, свідчить про початок переговорного процесу.
Позитивно, в принципі, і міжнародна спільнота ставиться до цього, що це перший шлях до, до можливого більш такого широкого компромісу. Той факт, що закони ці диктаторські, які були прийняті в абсолютно нелегітимний спосіб, шістнадцятого січня відмінені, це дуже позитивно. А то, що уряд іде в відставку, це теж, можна сказати, позитивно. Очевидно, що ще це не кінець переговорного процесу, бо очевидно, що вимагає опозиція більшого.
Інший експерт, професор Пол Даньєрі, каже, що зарано говорити про повне зникнення загрози силового сценарію.
Had Azarov taken this step, In early December, uh, that probably would have ended it.
Якщо б Азаров пішов у відставку на початку грудня, насильство б припинилося.
Uh, but, but, but now that's not going to do it. Um,
Тепер же цього замало.
I, I think uh, I, I think things are very unpredictable now.
На мою думку, передбачити щось зараз дуже важко.
Um, now you have all these uh, uh, regional dimensions to this.
Тепер у конфлікті з'явився новий вимір – регіональний. Також стало цілком очевидно, що опозиція виступає разом лише до певної міри і не є об'єднаною.
Um, and it's also become quite clear that, that the opposition is loosely grouped, but it's not unified.
Тому навіть виникає питання, з ким вести переговори. Мені здається, що існує можливість нового спалаху насильства.
And so there's even a question of exactly
Професор Шевель вихід з кризи бачить лише у системних змінах.
Вся ця криза виникла через те, що влада в Україні фактично створена таким чином, що одна людина може узурпувати всю повноту влади, в тому числі судову гілку, в тому числі силові органи, і фактично штампувати під себе закони і політику, і що, в принципі, це спричинило кризу. Тобто я сподіваюся, що політичні еліти надалі шукають компроміс, в тому числі зміни до Конституції, перехід до парламентсько-президентської форми правління, а можливо і зовсім до парламентської, яка дозволить вирішити кризу на роки вперед.
Професор Пол Данієрі водночас вважає, якими б важливими не були системні зміни, головне – це зміна у свідомості суспільства, що, на його думку, відбулось у дві тисячі тринадцятому і чого ще бракувало у дві тисячі четвертому році.
formal institutions do not automatically solve problems. The informal institutions that govern Ukraine uh, will continue to be operative.
Формальні інституції автоматично проблеми не вирішують.
Um, a patrimonial system, rampant corruption.
Неформальні системи, які управляють країною, продовжують працювати.
It's become much more an outpouring, I, I think, about corruption and about rule of law.
Кришування, корупція – усе це поки залишається. І цей протест, виглядає, взяв напрям проти корупції і за верховенство права.
Um, in particular, right, this, this, um, this change in the laws on protest seems to have outraged a lot more people than were originally involved.
Скажімо, прийняття антидемократичних законів викликало на протест людей, які не брали у них участь з самого початку. Навряд чи Україні вдасться позбутися корупції за один день, але саме ця глибока зміна у свідомості потрібна країні.
And while I'm skeptical that Ukraine is suddenly gonna get rid of corruption overnight, uh, I think that is what you might call the, the deep uh, change that needs to uh, take place in Ukraine.
І вже це призведе до формування парламентської республіки та принаймні послаблення влади президента.
And if, if that began to change,
Наталія Леонова, Голос Америки.
У центрі уваги світових ЗМІ сьогодні роль українських олігархів у нинішній кризі та методи впливу на них та зміна підходів Заходу у відносинах з Україною, розповідає Олексій Кузьменко.
Wall Street Journal публікує статтю Міхаїла Саакашвілі «Чому Захід має приєднатися до українських протестувальників». Українці змагаються за право самим обирати, як жити, пише екс-президент Грузії. Саакашвілі закликає Захід накласти санкції на українських очільників та олігархів, які відповідальні за придушення мирних протестів. На думку Саакашвілі, санкції мають включати відміну віз та арешти особистих банківських рахунків. Лідерів протесту, включно з Віталієм Кличко, треба запросити до Вашингтону на зустрічі високого рівня, а Москву попередити не влазити в українські справи, пише колишній президент Грузії.
Нью-Йорк Таймс публікує спільну статтю колишніх послів США в Україні «Що має Захід зробити для України?». Автори, колишні посли США в Україні, пропонують Брюсселю та Вашингтону скоординувати кілька спільних меседжів. Дати зрозуміти Януковичу, що він має відмовитись від використання сили та піти на реальний діалог. Це значить піти далі, ніж його останні пропозиції. Президент також має запропонувати опозиції спільний контроль над силовим блоком. Надати гарантії, що вибори дві тисячі п'ятнадцятого року будуть чесними, включно із можливістю участі у них Віталія Кличко та звільненням Юлії Тимошенко. Автори вважають, що Захід має почати переговори із внутрішнім колом наближених до Януковича осіб та пояснити, що вони мають вже зараз сприяти досягненню домовленості або будуть покарані візовими та фінансовими санкціями. Матеріал рекомендує американським та західним дипломатам переконати опозицію не заганяти Януковича у глухий кут.
Відоме питання Тимошенка,
Автори радять Брюсселю постійно тримати у Києві команду високопоставлених дипломатів, а також спільно з американцями вести реальний моніторинг подій на вулицях Києва.
на що я неодноразово.
Майбутнє Януковича залежить від олігархів так само, як від протестувальників, пише Шон Волкер на сторінках Guardian. Вже двадцять років олігархи наживаються на політичному хаосі та корупції в Україні. Статки Ахметова, зокрема, зросли за час перебування Януковича при владі. Проте жоден з українських олігархів не зацікавлений у тому, щоб Україна перетворилася на країну вигнанця. Стаття цитує джерело в оточенні Ахметова. Якщо Янукович чесно переможе у дві тисячі п'ятнадцятому році, Ахметов буде задоволений. Те саме у разі перемоги опозиції. Ахметов боїться того, що Янукович і далі піде шляхом репресій та авторитаризму. Тоді ситуація може стати справді небезпечною для Ріната Ахметова. Financial Times публікує заклик від Ялтинської стратегії Віктора Пінчука. Час втоми від України минув, тепер Схід та Захід мають працювати разом, проголошує послання, підписане довгою вервичкою політветеранів та активних політиків Олександром Квасневським, Хав'єром Соланою, Петом Коксом та іншими. Ми маємо не допустити катастрофи, потрібен круглий стіл під егідою міжнародної спільноти Заходу та Сходу, йдеться у матеріалі. Давайте покажемо, що через сто років після Першої світової війни ми зрозуміли важливість миру та покажемо готовність не допустити перемоги агресії над правом українців на мирне життя, йдеться у статті. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.